Бою. Ознайомимося швиденько із заявками. Себоліта СФК у воротах Тимур Аркалаєв, номер перший, номер 17. Зараз м'яч у воротах опиняється. У воротах номінальних господарів. Лише друга хвилина розпочалася, і ми маємо вже 1-0 на користь колективу Nunu-KyivGastroBar. Чорнобілі. Також нагадаю, що сьогодні вдруге між собою зустрічаються ці колективи в R-CUP в минулому сезоні. Ескудеро. Ескудеро. В минулому сезоні саме 11 номером розіграє. Аргелія. Аргелія пробиває вище воріт. Зустрічі. Ескудеро. Ескудеро. Проходить передача. Савелєв. З воріт перший. Замикав і не влучав у ствір. Савелєв кинув, Шабельник. Удар. Пара. На 11-го номера. Кривша. Проб'є. Гол! Вражає ближній кут. Воріт. Nunu-KyivGastroBar Андрій Кривша. Там чи не вибіг із лави запасних представник Себолітас. Реф усе бачив і зараз жовту він покаже. Здається, 17-й номер. Так, гірчишник отримав Хуан Кайса під 17-м номером. Кидає. Голкіпер Nunu-KyivGastroBar. Боротьба. Шабельник. Таратасюк. Зробив на собі порушення правил. Артур Таратасюк.
Зразу з лівої пробиває. Влучає в стінку. Ємельянов підхоплює. Ємельянов. Ліворуч. Грає точно. А пауза виникає. За ліву польових. Гратиме Нунуків Гастробар плюс голкіпер. Станом на цю хвилину Кривша. М'яч у грі і... Ємельянов. Голкіпер на виході. І м'яча вибито. Без нього партнери трохи пограли. Вже кілька хвилинок на полі. Шабельник і момент! Себолітас! Забиває гол Райзагай. 2-1. 2-1. І за такого рахунку на користь Себолітас ФК, друзі, ми йдемо на перерву. Двома забитими м'ячами, авторами яких, нагадаю, Шабельник. Шабельник, простріл, Таратасюк. Активний Спіноза проти нього, Таратасюк на Ємельянова. Таратасюк, удар у ближній кут, Аркалаєв. Голкіпер можливого претендента на найвищі місця. У першому турі вони постають одним складом. Якщо в першому таймі ведучи 1-0, Нунуків Гастробар можна десь зрозуміти капітана Нунуків Гастробар Сабу Сірадзе. На ньому фол. 23 номер, він здається, так, 23 номер м'яча не зберіг. Відбір від Аргеліо. 11-ка Кривша підхоплює. Він сам на чужій половині, проти нього два опоненти. Кривша. Удар з лівої, рикошет, стійка добивання від Спінози. Голу не буде зараховано. Голу не буде зараховано, виголошує арбітр на Сірадзе. Саба на Шабельника. Момент Максима. П'ятою намагався добити можна. Шабельник. Просто, ну, схоже, не встигає. Головою перший на м'ячі. В центральному колі підхоплює Шабельник. Шабельник правіше. Момент. Артур Таратасюк. Забирає Аркалаєв голкіпер. Себолітас 3-2 атакують номінальні господарі. Кайса. Блок ставить Емельянов. Ході якої медичну допомогу отримував один із гравців колективу Себолітас. Нунуків Гастробар в атаці чіпляється зараз Сірадзе, пробиває низом і зрівнює рахунок у цій зустрічі. Капітан Нунуків Гастробар Саба Сірадзе. 2-2.
Свій перший гол у новому сезоні R-CUP забив Сава Сірадзе у минулому сезоні. Сірадзе розганяє чергову атаку. Пробиває знову з лівої. Голкіпер реагує на удар у ближній кут. Жовта картка Жеану Флоресу, капітану номінальних Сірадзе. Зміщується до центру, б'є з лівої, влучає у партнера в Артура Таратасюка. Тимур Аркалаєв. Наліво вкидає Ємельянов, випереджає адресата цього вкидання. Таратасюк. Сірадзе, стійка, добив він забив. Артур Таратасюк. 3-2. Відігралися і вийшли вперед номінальні гості. Nunu-KyivGastroBar. Кривша удар. Ємельянов блок, самовідданий блок від Миколи Ємельянова. Кайса біля м'яча, він вже аут, 11-ка Кривша. Кайса помилився, ворота порожні. Удар від Артура Тарасюка. Трохи не влуч. Сірадзе. Відібрав у нього м'яч Андрій Кривша. Еспіноза лідери, третій м'яч. М'яч, який наразі дозволяє лідерувати, забивав Таратасюк. А зараз Шабельник намагався в порожні влучити. Не влучив. Ескудеро грає на голкіпера. Аркалаєв влучив у Ємельянова. Таратасюк. Ще одна спроба удару. Аркалаєв кидатиме 55 секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Немала інтрига у цій парі. Себолітас, Nunu-KyivGastroBar. Аргельо. Його удар. Савельєв забиратиме, в'їжджає в голкіпера зараз. Марко Еспіноза і пішли бої. Аркалаєв, куди ти пішов? Як і вся твоя команда. Грав проти голкіпера, був фол проти Віктора Савельєва з боку Еспінози. Пряма червона Савельєву, пряма червона Аркалаєву, жовта Еспінозі. Жовта Еспінозі.
ВАР, напевно, ще, можливо, подивляться арбітри, бо мені здається, карток може бути більше. Карток може бути більше. ВАР. Савельєв. Таратасюк отримав жовту картку. 14-й номер Nunu-KyivGastroBar. В складі Себолітас другу жовту після перегляду відеоповтору також отримав п'ятий номер Ентоні Аргеліо. І 13-й номер Марко Еспіноза отримав гірчишника. Власне, гірчишника за фол проти Савельєва.